Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Настала пора весняного догляду за деревами. І сьогодні ми поговоримо з вами про різні способи формування та обрізки горіха волоського. Горіх волоський є досить поширеною культурою серед українських садівників. Цікавий факт, що Україна є лідером з вирощування плодів цієї культури, але дев'яносто відсотків всіх врожаїв збирають в присадибних господарствах. Я думаю, всі чули іншу назву цієї культури – горіх грецький. Так от, до Греції він не має жодного стосунку. Насправді в українській садівничій літературі поширена назва горіх волоський, бо саме звідти, з району Придунав'я, ця культура потрапила в наші сади. Насправді ж ця культура походить з Середньої Азії, деякі дослідники вважають, що ареал її поширюється також на територію Китаю. З давніх давен люди вирощують горіхи в своїх садах і вважається, що це чи не найперша плодова рослина, яку люди окультурили. До речі, ще в стародавній Персії ця культура була відома, і там її називали горіх царський. Простим людям не дозволяли їсти горіхи, тому що їхня форма схожа на форму мозку, і вважалося, що коли ти їси горіхи, ти стаєш розумнішим. Уявляєте ці стереотипи стародавніх часів? А тепер ми поговоримо з вами про особливості обрізки горіха волоського.
Горіх волоський – це світлолюбна, сильноросла культура. По своїм біологічним характеристикам дерева горіха волоського схильні формувати широку, розлогу, потужну крону. І треба лише трішки допомогти для того, щоб забезпечити максимальну освітленість для формування плодів кращої якості. З одного дорослого дерева горіха волоського можна отримати близько ста кілограмів плодів. У випадку ж загущення крони ми погіршуємо показники врожайності, хоча б здавалося, що чим більше гілок на дереві, тим більше ми маємо плодів. Але, як і в інших культур, загущення крони, погіршення освітлення спричиняє поширенню грибних захворювань і призводить, крім того, до зменшення розміру горіхів. Горіхи – це дерева-довгожителі. Вони можуть жити більше ста років. Крім того, вони схильні до швидкої регенерації. Тобто, після того, як ви спиляли старе дерево, від його основи відходять молоді пагони, з яких можна сформувати повноцінне дерево, і починається новий цикл життя. При виборі місця для посадки горіха волоського слід враховувати певні його особливості. Як я вже зазначила, дерево сильно росле і має широку розлогу крону. Площа живлення одного дерева може складати близько п'ятнадцяти метрів. І за рахунок цього він схильний затіняти рослини, які ростуть поруч. В промислових насадженнях горіх волоський садять за схемою десь десять на десять або десять на вісім метрів. Слаборослі сорти, скороплідні, можна садити за схемою вісім на шість. Тобто обов'язково враховуйте площу живлення одного дерева, інакше це стане неприємним сюрпризом в майбутньому. Ще дуже часто при виборі садивного матеріалу горіха волоського постає питання – купувати щеплений садивний матеріал чи сіянцевий. Звісно, щеплений садивний матеріал – це гарантія того, що ви отримаєте саме той сорт, який ви хотіли. Але і в домашніх умовах ви можете виростити собі саджанець з горішка. Для цього потрібно враховувати декілька факторів. Горіх гарно передає материнські ознаки до свого потомства, але є певні виключення. Що потрібно врахувати, коли ви хочете відібрати насіння для посіву і подальшого вирощування саджанців? Потрібно підбирати ті сорти, в яких жіночі квітки розквітають пізніше, ніж чоловічі, або одночасно з ними. Якщо жіночі квітки розкриваються раніше за чоловічі, то вони можуть бути запилені будь-яким пилком тих дерев, які є неподалік. І тоді ви отримуєте потомство, яке зовсім не схоже на материнську рослину. Якщо ж жіночі квітки розпускаються пізніше, ніж чоловічі сережки, тоді є висока ймовірність того, що вони будуть запилені своїм пилком, потомство не втратить своїх сортових ознак. Отже, повернемося до обрізки.
Це дерево формуємо ми за розріджено ярусної форми крони. Тут уже закладено перший ярус, який має п'ять гілок і бічні відгалуження на них. Також уже є другий ярус крони і третій. Сьогодні обрізка полягатиме в тому, щоб прибрати вертикально ростучі пагони і також перевести гілки першого яруса на більш горизонтальні, для того, щоб зупинити активний вегетативний ріст дерева та пришвидшити його вступ в повне плодоношення. Отож беремо гілкоріз і починаємо. Є хороша горизонтальна гілка, але над нею є гілки, які мають сильний ріст і направлені більше вгору. Тому ми їх видаляємо. Ми її видалили, направили ріст в більш горизонтальну площину, і тепер тут будуть інтенсивніше закладатися генеративні утворення. Цю гілку ми можемо трохи вкоротити, для того, щоб стимулювати її бічне галуження. Укорочуємо, як завжди, на бруньку, яка йде зовні від крони. Після того, як ми вкоротили головну гілку, потрібно підпорядкувати їй інші бічні галуження. Тому, відповідно, ми укорочуємо і інші сильнорослі гілки. Наприклад, ось цю. Наступна скелетна гілка. Якщо подивитися, то ось іде її продовження. А гілка, яка бічна відходить, вона дуже сильна і її потрібно підпорядкувати. Що це значить? Це значить, що треба укоротити її довжину. Таким чином ми її послабимо і вона не буде конкурувати з основною. Зрізаємо верхню частину, переводячи на горизонтальну гілку. Тепер зверніть увагу, тут у нас досить гострий кут відходження і з часом можуть утворюватись розломи. Ця гілка основна, тому цю ми можемо видаляти. І лишилося розібратися з основною гілкою. Вона має на своєму кінці розгалуження і росте все ще вгору. Нам потрібно зробити її більш горизонтальною. Важливо проводити обрізку горіха волоського до початку сокоруху. Це може бути кінець зими. В такий час ми робимо основну обрізку і потім уже після розпускання бруньок, коли ми бачимо, які гілки підмерзли, ми проводимо ще одну санітарну обрізку. Тобто зараз ми робимо формуючу і після того навесні ми ще проводимо санітарну обрізку. За цим же принципом обрізаємо решту гілок у всіх ярусах крони. Оскільки ми формуємо розріджену ярусну форму крони, в дерева має бути центральний провідник. В даному випадку ось він. І ми можемо бачити, що ця бічна гілка перебирає на себе силу. Вона досить таки товста, потужна і високоросла, і конкурує з центральним провідником. Що робити в такому випадку? Її потрібно перевести на бічну горизонтальну гілочку, понизивши її висоту.
Могли би перевести на цю гілку, але воно буде продовжувати конкурувати з центральним провідником. Тому зрізаємо нижче. Зробили перевід на бокову слабкорослу горизонтальну гілочку, і тепер ця гілка не буде забирати силу росту в центрального провідника. В той же час ми бачимо, що центральний провідник уже має розгалуження зверху, але вони по своїй силі росту сильніші і довші, ніж центральний провідник. Тому потрібно серед тих пагонів, які виросли, вибрати один потужний і на нього перевести, тобто зробити з нього центральний провідник. В даному випадку я вибираю з цих трьох пагонів і виберу той, який має найбільш зручне розташування. Тепер це наш новий центральний провідник. Його можна зовсім трохи вкоротити. І, відповідно, інші дві гілки ми теж йому підпорядковуємо, трохи вкорочуємо. Десь на третину. Решта скелетних гілок ми теж понижаємо для того, щоб підпорядкувати центральному провіднику. Переводимо на горизонтальну гілку. Часто, обрізаючи дерева, можна зустріти ось таку картину. Це насіння омели. Птахи, які споживають ягоди омели, потім чистять свої дзьобики об дерева і таким чином інфікують наші рослини. На це слід звертати величезну увагу, тому що простіше зняти насіння з дерева, ніж потім вирізати гілки для того, щоб уникнути поширення омели на вашому дереві. Після того, як закінчили основну обрізку, дивимося, які гілки ще ростуть всередину крони або знизу на штамбі, і теж їх видаляємо. Тут, до речі, на цій гілці вже заклалися плодові утворення, але далі пішов сильний пагін. Є два варіанти, що ми можемо зробити. Ми можемо видалити цю гілку повністю, тому що наступного року вона буде ще товстіша. Можемо її просто вкоротити на плодові утворення і таким чином отримати на ній цього року ще врожай і потім уже видалити. Я поки що виберу другий варіант. На цьому все. Пам'ятайте, що після основної формуючої обрізки зимової необхідно провести ще обрізку в травні, коли ми бачимо, які гілки отримали пошкодження морозом взимку. Це основні особливості формування та обрізки горіха волоського. А тепер поговоримо про нюанси обрізки горіха з латеральним типом плодоношення. Існують сорти горіхів, які мають латеральний тип плодоношення. Що це значить? На однорічних приростах закладаються коротенькі бічні відгалуження, які є плодовими.
І зазвичай такі плодові утворення після плодоношення відмирають. Тобто обрізка такого горіху полягатиме в тому, щоб постійно омолоджувати деревину і укорочувати однорічні пагони для стимулювання закладання латеральних утворень. Горіхи латерального типу плодоношення зазвичай мають меншу силу росту, ніж класичні горіхи, тому за ними зручніше доглядати і можна садити з меншої відстані один від одного. Як бачимо, дерево молоде, і на минулорічних приростах вже заклалися плодові утворення, тому цього року сильно обрізати це дерево не будемо. Ми видалимо лише сухі гілки, сухі плодові утворення, а також ті гілки, які заважають одна одній або ростуть всередину крони. Ну тут такого майже немає, тому що дерево ще молоде і крона не загущена. Омолодження вона зараз не потребує, тому обрізка буде простою і швидкою. Ось такі основні принципи обрізки та формування горіха волоського. А тепер поговоримо про основні помилки та стереотипи, які можуть перешкоджати успішно вирощувати горіх в себе на ділянці. Отже, основні стереотипи, які зустрічалися мені протягом останнього часу. Існує думка, що горіх може рости в будь-якому місці. З одного боку, це так, але слід враховувати, що горіх – це світлолюбна культура. І тому для того, щоб отримати максимальні врожаї, потрібно вибирати їй гарно освітлене, затишне місце. Інший стереотип полягає в тому, що багато хто думає, нібито горіх не потрібно обробляти проти шкідників і хвороб. Це не так. Горіх теж уражується грибними хворобами, зокрема марсонією, це дуже шкодочинна грибна хвороба горіха волоського, яка за вологої погоди пошкоджує пагони та плоди. Тому горіх, як і будь-яка інша плодова культура, потребує захисту від хвороб та шкідників. Ще одним стереотипом, чи вірніше помилкою, є неправильний підбір сортів для своєї ділянки. Дуже часто люди при виборі сортів орієнтуються на популярні сорти, які гарно розрекламовані, але не завжди вони підходять для вирощування у ваших кліматичних умовах. Тому слід орієнтуватися на ті сорти, які районовані і рекомендовані для вашої зони. Тому що якщо посадити теплолюбний сорт в північних умовах, то вже в першу або в другу зиму він у вас може повністю змерзти. Мені траплялися промислові насадження горіха волоського, які були закладені французьким садивним матеріалом. Ті сорти були не призначені для вирощування в умовах України, і в перший же рік дев'яносто відсотків тих дерев вимерзло, на другий рік вимерзла решта десять відсотків. Тож уникайте найпоширеніших помилок та стереотипів, і нехай садівництво приносить вам радість.